тридцять шість, тридцять сім і тридцять вісім по Новоселицькому медичному коледжу Буковинського державного медичного університету від одинадцятого та двадцять третього серпня дві тисячі тринадцятого року. На підставі правил прийому до комунального вищого навчального закладу Новоселицький медичний коледж Буковинського державного медичного університету у дві тисячі тринадцятому році та рішень приймальної комісії від одинадцятого та двадцять третього серпня дві тисячі тринадцятого року, протоколи п'ятнадцять, шістнадцять і сімнадцять наказую зарахувати з першого вересня дві тисячі тринадцятого року студентами першого курсу Новоселицького медичного коледжу Буковинського державного медичного університету денної форми навчання за державним замовленням та за рахунок коштів фізичних і юридичних осіб на спеціальність лікувальна справа на основі неповної загальної середньої освіти дев'ять класів, група А. Антон Раїсу Іванівну, Бабинського Владислава Миколайовича, Балан, Балана Лаврентію Нектарійовича, Білійчук Мичку Ларису Петрівну, Осачук Мар'яну Ігорівну, Патраш Анну Дмитрівну, Пашківського Дмитра Анатолійовича, Нестеровську Галину Романівну. На спеціальність лікувальна справа на основі неповної загальної середньої освіти дев'ять класів, група Б. Андрусяка Василя Миколайовича, Бабан Анастасію Ігорівну, Віталіну Вікторівну, Заєць Яну Володимирівну, Клим Марину Васильівну, Кришку Любов Іванівну, Кукол Ольгу Іванівну, Лисенко Аліну Юрівну, Мельничук Анастасію Іванівну, Микитюк Оксану Ярославівну, Момінову Єлизавету Азізбеківну. Року Євтемій Ілля Сергійович, директор Новоселицького медичного коледжу.
Допомагати один одному в навчанні, виховувати себе в дусі глибокої поваги до звичаїв і традицій свого народу, його великої спадщини. Обіцяємо оволодіти обраною професією так, щоб, працюючи, принести якнайбільше користі своєму народові. Обіцяємо!
Обіцяємо, обіцяємо!
Дякую.
Шановні присутні,
І Дніпра золото, щасливі дні і дні сумні.
Викладацький корпус нашого коледжу, шановні батьки. Дійсно дуже приємно сьогодні бути в цьому залі. Ви знаєте, що День знань починається і вже традиційно в нас в районі Це посвята студента Новоселицького медичного.
Шановні викладачі, студенти, батьки, гості, дозвольте і мені насамперед від імені депутатського корпусу районної ради шостого скликання, від голови районної ради Демида Федоровича Шови та від себе щиросердно привітати вас з початком нового навчального року, побажати вам міцного здоров'я.
Сніги вже тануть, гей, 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 як мої руки течуть із гір, стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи, вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка, ой, не біжи, вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку.
Завершення. Навчитися багато чому, вашим батькам менше переживати, тому що ви будете їх радувати хорошими оцінками, хорошими результатами екзаменів, сесій. Здоров'я вам і наснаги.
Велика зала Новоселицького районного будинку культури повна, як завжди, першого вересня. Мабуть, дуже мало таких подій, які дають нам право сьогодні вам сказати, що перше вересня дійсно з сонцем прийшов, даже навіть погода стала такою сонячною, тому що в Новоселиці свято.
Доброго дня, шановні пані і панове. Насамперед хочу передати вам щиросердечне вітання від ректора Буковинського державного медичного університету, доктора медичних наук, професора Бойчука Тараса, першокурсникам щасливої долі. Вони вибрали нелегку професію і перегорнули сьогодні сторінку історії. Сьогоднішній день – це вже історія. І з завтрашнього дня, а вірніше з понеділка, ви вже станете. Дорогі батьки, сьогодні не менше свято для вас, ніж для ваших дітей. Мені здається, ви більше хвилюєтесь і набагато більше усвідомлюєте, що діти перегортають нову сторінку в житті. І ви, ті, які пройшли шлях життя, і воно ласкало, пригортало, а інколи і горюнило, знаєте, що побажати слова. Хочу сказати декілька віршованих Строчок словами вашого сусіда, хмельницького поета, але російською мовою. Я думаю, що російську мову ви теж знаєте. Остановиться, оглянуться на дни, ушедшие в туман. Былому счастью улыбнуться и в день взойти, как на курган. Остановиться, оглянуться и оценить свои дела, чтоб не упасть и не споткнуться, и в день вчерашний не вернуться, забыв все то, что жизнь дала. Успіхів вам, щасливої дороги!
Гарно дякуємо вам за напутні слова. А зараз зустрічаємо від всіх викладачів та студентів хочу привітати вас з першим святом у нашому коледжі. Сподіваємось, що ви швидко адаптуєтесь і відчуєте себе частиною дружньої студентської родини, будете примножувати її успіхи своїми численними талантами та міцними знаннями. Насолоджуйтесь своїм вибором, бо студенти-медики – це особливі студенти.
Дорогі першокурсники, незважаючи на ваш нелегкий шлях до отримання вами диплому та закінчення коледжу, на вашій дорозі чекає вас багато несподіванок, перешкод. Тому нині ми вам вручаємо цей студентський квиток як білет у нове життя. Життя несподіванок, цікаве, ну, трохи важ- важке, ну і... Е, і, ну, ну, переживаю. Е, одним словом, що ми вам даємо цей студентський квиток, ви гордо несіть честь студента, ідіть впевненим кроком в майбутнє, шануйте наш народ, любіть Україну, в першу чергу шануйте батька і матір, і нехай цвіте наш край.
Щоб оволодіти найгуманнішою з професій, вам прийдеться покласти на вівтар знань своє терпіння, творчість, наполегливість, жагу до пізнання нового та безсонні ночі. Ми вручаємо вам найголовніший документ студентського життя – залікову книжку.
Носіть його з честю і гордістю, не заплямуйте його.